Був один випадок, коли колишнього атовця знайшли, але опять же ж свої ж і здали. От, його просто вивезли в парк і поставили на коліна і стріляли над головою. Для мене це було важко, тому що я розуміла, що якщо я десь почну про це балакати, то можу бути на подвалі. А ми навіть вдома з чоловіком, я йому казала, нам треба розмовляти пошепки, тому що сусіди всі вокруг, які дуже полюбили Росію, перебігли на їхню сторону, то можуть бути і в нас з тобою проблеми. Ми взагалі були в такому вакуумі, що ми не розуміли, що відбувається взагалі, де, що. Єдине, що нас спасало тоді, це радіо в машині. Ми бігали з чоловіком в гараж, включали радіо і слухали новини. Знаєте, кожну годину ми намагалися побігти туди, хоч і холодно, да, було, ну, лютий місяць, але ми слухали, ми тоді розуміли, що і як, що ми, ну, якби Україна ще, хоч і важко, але слава Богу, да, вони, наші хлопці їх б'ють, так сказати. Ми були в окупації, я зрозуміла, що ми дійсно набагато вперед пішли в розвитку країни нашої. Ну, тому що те, що принесли нам вони, ну, вибачте, вони десь застрягли ще 30 років тому. Тобто в них досі ще те мишлення, да, Совєтського Союзу, тобто вони, ну, якби з цього не виходять і вони не хочуть цього. Да. <clears throat> То в нас, мені здається, хоч у нас багато своїх проблем в країні, так, але ми пішли в розвитку, ми розвиваємося, ми живемо своїм життям.
Пригадайте, будь ласка, як і де вас застала війна?
Війна застала нас вдома. Рано вранці мені подзвонила моя добра знайома, сказала, що почалася війна. Дуже важко було це повірити, звичайно, тому що ми до останнього, як, мабуть, і всі думали, що цього ніколи не буде. Але ось так, на жаль, сталося. На той момент наша донька навчалася в Мелітополі ДГАТУ, Таврійської академії. І ми, звичайно, з чоловіком пригнули в машину та поїхали її забирати. І, ви знаєте, цей стан міста, коли ми приїхали, да, у нас там тихо все ж, а тут згарище оці, знаєте, в повітрі літали шматочки цього, знаєте, після пожежі, да, бо гасили ж аеродром Мелітопольський. І люди всі були, ну, настільки в такому стані загублені, всі не розуміли, що відбувається. Повні магазини, аптеки, і кожен щось <laughs> намагається зробити якось. Ну, це, звісно, було дуже, дуже важко, дуже так, мабуть, запам'ятається на все життя.
От, ну, отак от ми її забрали, поїхали додому. Ну, у нас перші дні так було, в принципі, не було нікого, ну, я маю на увазі, да, з загарбників наших окупантів. Але у нас не було майже 2 тижні, не було води, не було світла, не було зв'язку. Так, ми взагалі були в такому вакуумі, що ми не розуміли, що відбувається взагалі, де, що. Може, вони вже там, вибачте, і під Києвом, а ми нічого не знаємо. Щоб дозвонитись комусь, треба було, знаєте, як ото раніше кудись дертись наверх, щоб дозвонитись до когось рідних, дізнатися ситуацію, ті, хто не живе з нами в нашому селі. Треба було шукати якесь дуже високе місце, кудись підніматися, щоб можна було дозвонитися, хоча б дізнатися, як вони живі, здорові, що відбувається. Продукти перший час нам не завозилися, нічого не було взагалі. Єдине, що нас спасало тоді, це радіо в машині. Ми бігали з чоловіком в гараж, включали радіо і слухали новини. Знаєте, кожну годину ми намагалися побігти туди, хоч і холодно, да, було, ну, лютий місяць, але ми слухали, ми тоді розуміли, що і як, що ми, ну, якби Україна ще, хоч і важко, але слава Богу, да, вони, наші хлопці їх б'ють, так сказати. Ось так. І <laughs> такий, ви знаєте, курйозний момент теж, ну, якби це в мирному житті я б не звернула уваги, але після того, як почало трошки наладжуватися там якийсь підвоз якихось товарів, то нам а в мене закінчилось мийний засіб. От розумієте, от така ситуація, ну немає чим. Купила їхній, а це ж, ну, взагалі, це просто нікуди не годне все. І завезли наш український галу і сарму. Ви не уявляєте, яка я була щаслива, <laughs> що я відхватила, вихопила цю сарму. Для мене це було, мабуть, більша радість, ніж би я би купила якийсь парфум дорогий. От чесно, на той момент це для мене таке було. Да? Тобто, коли ми в нормальному мирному житті не цінимо такі речі елементарні, да? А тут ти розумієш, що ну, ось такого й не вистачало. Ну і багато чого в той момент не вистачало, так.
Що було найскладніше в окупації?
Найскладніше було тримати себе в руках, тому що, ну, я цього не приймаю, я не розумію, чому хтось приходить на мою землю і вказує, що мені робити, як мені жити. І, знаєте, вкладає мені в голову того, чого немає. Да? Я розумію, що я дуже, як то кажуть, людина така, я люблю свою країну, і я не можу я раніше не розуміла, що доброго там в Росії, да, в тій країні, що наші деякі люди дуже за ними так от сумували і хотіли. Для мене це було важко, тому що я розуміла, що якщо я десь почну про це балакати, то можу бути на подвалі. А ми навіть вдома з чоловіком, я йому казала, нам треба розмовляти пошепки, тому що сусіди всі вокруг, які дуже полюбили Росію, перебігли на їхню сторону, то можуть бути і в нас з тобою проблеми.
От. Ну, ми дуже рідко намагалися виїжджати в город, місто, щоб їх не бачити, тому що це дуже важко було. Ну і важко було те, що деякі люди, яким я поважала, якими я могла так досить тісно спілкуватися довірливо, да, вони перейшли на сторону ворога. Для мене це було, знаєте, ну, дуже велике розчарування, якщо чесно. От. І тим паче, що багато моїх колег перейшли на ту сторону, педагоги, да.
Колеги, це педагоги.
І тому для мене це було, ну, дуже важко це все пережити. Ну, те, що люди, ну, зрозуміло, що чому вони переходили, що там, скажімо так, ті, хто за ідею, дуже мало. Да? Ми розуміємо, що багато хто пішов на це за великі гроші. Ми дуже довго собрались виїжджати, ми все, ну, у нас було тихо, вони до нас майже не доходили. Коли вже вони до нас прийшли, то прийшли, знаєте, вже так серйозно з обшуками. От, їх заходить 4-5 чоловік. І що я помітила, що один з них обов'язково той, хто виводить тебе на розмову довірливу, так, він такий веселий, такий уважний, все. Інший ходить, шукає, куди можна залізти, і один із них стоїть просто посередині двору, ось так руки на автоматі, і просто очима отак от водить, щось шукає, щось на такому, на поготові, хоча ми прийшли до мирних людей, ну, у нас, ну, немає ж нічого такого, чим ми можемо вам загрожувати. І саме, знаєте, що було теж неприятно, чи обідно, чи як, що ті, що до нас прийшли, вони всі були, так сказати, з ДНР. Тобто вони навіть розмовляли, як ми з суржиком. І ось він намагається зі мною розмовляти, хазяєчка, то-то, то-то. А я просто стою мовчу. Я просто стою мовчу, дивлюся на ним таким, ну, зрозумілим поглядом, <laughs> що я не рада вас тут бачити, ви мені не потрібні, ви не, ну. Ну, ось оце таке було неприємно. І при цьому, при всьому тому, як вони наіграності, да, такого дружелюбія, відкритості, вони рилися в наших речах, навіть у нижній білизні вони рилися, шукали щось незрозуміло. Коли чоловік спитав: хлопці, що шукаємо? Правий сектор, лівий сектор. Він каже, ну вибачте, у нас лівого взагалі немає. Чи ви думаєте, що правий тут десь буде? Ну, в общем, це таке було дуже неприємно, ці зачистки. Таке, що запам'яталось.
А з якого приводу вони казали, ну, з якого приводу вони до вас прийшли з обшуком? Що?
Ну, от шукали лівий, правий сектор.
Що? А, правий сектор.
Просто. От просто вони прийшли, ну, зрозуміло чого, щоб нас, як то кажуть,
Це, може, по доносу було, чи це до всіх приходили?
принизити. До всіх. До всіх. Вони перекривали вулиці з одної сторони, з іншої сторони ставили свої автобуси там чи БТРи, і просто ходили в кожен двір. Кожен двір. Ну, це було таке для мене, це було просто приниження. Залякати нас, щоб ми Шукали якісь там, не знаю, зброю, якщо там ті мисливці там чи що.
Чи були якісь показові там затримання, що цю людину затримали, на підвал посадили там?
Ну, знаєте, у нас, слава Богу, такого не було. Був один випадок, коли колишнього атовця знайшли, ну, опять же ж, свої ж і здали. От, його просто вивезли в парк і поставили на коліна і стріляли над головою. Це був такий, да. Хоча він був атовцем, він вже давно там, ну, якби не служить, але оце таке було.
Що було останньою краплею, яка змусила вас виїхати з окупації?
Остання крапля. Ну, я давно збиралась, просто чоловік якось не наважувався. От. Ну, потім я зрозуміла, що вже все, ми звільнили, ну як звільнилися, пішли зі школи, коли нам поставили вибір, або ви залишаєтесь працювати на Росію, або ви звільняєтесь. Ну, звичайно, ми йшли, після того вже ми вирішили остаточно виїжджати, тому що, ну, хто його знає, яка була б тоді ситуація зі мною, що я не захотіла йти на співпрацю, да, ніхто ж не знає, бо це все вернулося. От. І це стало, да, краплею. Виїжджали ми вже в серпні місяці ми виїхали, в саму жару, в саме таке пекло. В Василівці ми стояли 3 доби. Так, на умови жахливі, антисанітарія повна, ну, взагалі ні води немає, ні туалетів. Це просто був жах. Так. І, ну, над нами теж там знущалися морально. Так, то ні, а морально ще були, я не знаю, вони як не дагестанці. Ну, таке, знаєте, зневажливе відношення, типу, чого ви їдете, чого ви не хочете залишатися тут. Ну, нічого, я промовчала, <laughs> я себе держала в руках, тому що в мене була ціль виїхати, просто виїхати. І вони нас випустили, вже було вечір, колони нас поставили, теж заставили всі речі вигорнути на землю і рилися в усьому, де тільки можна було. От, потім треба було швидко все це скидати і грузити назад машину, щоб можна було виїхати. І ми в Запоріжжя приїхали вже десь біля 11 години. Дочка виїхала раніше, в березні, вона нас зустрічала. От, я коли її побачила, я дуже сильно, звісно, я плакала, ридала. <laughs> Тому що, по-перше, я її давно не бачила, по-друге, що я в Україні, це, ви розумієте, я в Україні, наскільки це було щастя. І коли ми виїжджали, то побачили наших хлопців, теж сльози на очах, і хотілося вийти кожного обійняти, але не можна було. І коли ми заїхали вже останній блокпост перед Запоріжжям, вже такі були, ну, чоловіки вже в віці, ви звідки, все, та, ну, ви наші, я кажу, ні, кажу, головне, що ви наші. <laughs> Тобто, оце, да, це дуже цінно для мене було.
Чому обрали саме Запоріжжя, а не поїхали далі?
Тому що я вважаю, що я тут вдома. Мене багато хто питає, чого ви не поїхали далі? Чого ви не поїхали, наприклад, за кордон чи десь там, де тихо? Ні, я тут вдома. Ну, от якби не війна, да, ну що тут 2 години я вдома.
Тому що близько.
Це моя земля, це мій, да, близько додому, це моя земля, це мій дім. Хоч тут і як небезпечно, хоч тут і страшно іноді буває, але це нас загартовує. Мені здається, ми такі стали, знаєте, сталеві і загартовані саме тому, що. Ну і тут же ж, як то кажуть, запорізька земля, тут козацький дух, мабуть, це теж дає якісь сили на життя.
Як вас зустріло Запоріжжя? Хто протягнув руку допомоги?
Дуже добре, що нам допомагало саме тут. Дійсно, ми відчули дуже таку потужну підтримку. І коли ми приїхали на епіцентр, і нас зустрічали саме тут, да, Катя з Миколою, да, Катерина, ти прям відчув, що ти потрібен тут, що от бігають, приїжджайте, ось вам візиточка, ось вам там карточка там, на продуктові набори, на це все, приходьте, ми там знаходимося, там, це вже було цінно, знаєте. І, ну, запоріжці, я хочу сказати, що прийняли нас теж добре. Особливо перший час вони навіть нам співчували, коли знали, що ми з Мелітополя виїхали, вони нас співчували, як ви, що ви. Ну, я не можу нічого поганого сказати. Я дуже задоволена і дуже, дуже вдячна і Івану Сергійовичу, і саме тут. От, і я сама там працювала, що дійсно дуже, дуже турбуються про людей, про своїх, і не кидають хоч Мелітополь місто, хоч район, тобто нам немає такого розділення, чи можуть цим допомагають. І медична допомога, і все.
Як дізналась про програму «Ваучер»?
Про програму «Ваучер» я дізналась від Юлії Миколаївни Барсук. Вона сама мені подзвонила, вона, можна сказати, навіть мене вмовила, тому що якось я не дуже зразу на це згодилася. Ну, взагалі не дуже вірила, що під час війни є такі програми. І вона мене мовила і практично взяла на себе всі питання пошуку вищого навчального закладу, оформлення документів, все це вона взяла більш на себе. І ось таким чином так, я тоді і згодилася, і це дуже гарна, звичайно, програма, що під час війни наша держава ще так намагається про нас піклуватися.
А що про чоловіка? Яку спеціальність він отримав?
Він в мене вивчився на газоелектрозварювальника, так. Ну, ось так.
Працює вже за спеціальністю?
Ні, він зараз не працює, але воно, як то кажуть, знання за спиною не носити, так. Буде можливість, буде навіть для себе. Ну, він в мене працював в будівельній бригаді до того, як ми виїхали. Тобто, ну, у нього були такі вже свої більш... Сам він як навчався, мав якісь вже навички. Ну, а там довчився, отримав диплом, що він тепер в мене газозварювальник.
Чому обрали саме психологію?
Тому що мені взагалі подобалася ця наука, коли я навчалася, першу освіту отримала в Бердянському пединституті. У нас був такий дуже гарний викладач, викладачка. І от вона тоді, мабуть, привела мені любов до цієї науки. Ну і плюс, що я дуже довго працювала в дошкільному закладі і вихователем, і завідувачем, то я, ну, якби цю науку я, як то кажуть, це суміжні, да, педагогіка, психологія, мені дуже подобалось.
От, я цікавлюсь цією темою, тому саме я вибрала і психологію для себе.
Як думаєте, як будете приміняти цю науку?
Ну, от зараз я, наприклад, працюю в міжнародному фонді, і я теж дотична до психології, в тому плані, що я як асистент менеджера організовую роботу психологів. Тобто з виїзди, домовляємося з громадою, я разом з ними виїжджаю, і, ну, як присутня при цьому всьому. І, звичайно, це для мене неоцінений досвід. Тобто я ще і набираюсь досвіду для того, що, ну, коли закінчиться проєкт, звичайно, я буду шукати собі роботу і тоді вже піду по спеціальності саме психолога, щоб мати досвід і розвиватися далі в цій сфері.
Про що мрієте найбільше?
Прошу, ну, мабуть, як всі ми, повернутися додому. Щоб закінчилась війна, повернутися додому.
Ну,
Ну, звичайно, додому повернемося, коли закінчиться війна.
але ж не всі переселенці хочуть повернутися додому. Деякі бояться колаборантів, бояться повертатися. Що ви про це думаєте?
Раніше я теж так думала, що я не зможу. Не зможу, як, знаєте, тим паче село, да, якось все ж більш компактне все це, да, дуже багато сусідів таких. Але я <laughs> походила на тренінги до Ольги Леонтьєвої, і я, ну, якби вона трошки
Погляд
мої погляди трошки змінила. Я розумію, що, ну, нам прийдеться жити разом. І через які теми ми зможемо спілкуватися і об'єднуватися. Тому я думаю, що, ну, якось ми зможемо владнати. Да. Але, ну, скоріше була перемога. Можливо, ну, ми не повернемося жити туди, але ми зможемо вільно туди їздити до рідних, так, спілкуватися з друзями, які там залишилися. Тобто це ж, ну, якби, одне за іншим, да, послідовується. І тому, звичайно, щоб скоріше закінчилася війна, щоб був мир, був спокій, повернутися до нормального життя, щоб, ну, не гинули наші люди, наші хлопці. Це дуже, звичайно, така тема. Да, тому хотілося б, щоб все це закінчилося, щоб ми жили, розвивались, тому що коли ми були в окупації, я зрозуміла, що ми дійсно набагато вперед пішли в розвитку країни нашої. Ну, тому що те, що принесли нам вони, ну, вибачте, вони десь застрягли ще 30 років тому. Тобто в них досі ще те мишлення, да, Совєтського Союзу, тобто вони, ну, якби з цього не виходять і вони не хочуть цього. Да. <clears throat> То в нас, мені здається, хоч у нас багато своїх проблем в країні, так, але ми пішли в розвитку, ми розвиваємося, ми живемо своїм життям. Тому, так, звичайно, хочу жити в вільній Україні, щоб ніхто нам не вказував, як нам жити, що нам робити.